Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач. Це урок номер 1 за грудень, частина четверта. Ми весь грудень присвячуємо розв'язуванню задач. Нас в кінці грудня чекає контрольна робота за темою питома теплота повного згоряння палива. І також повторюємо всі інші процеси. Це нагрівання, плавлення, випаровування, кристалізація, конденсація, затвердіння. Давай пригадаємо, що називається питома теплота згоряння палива. Тобто це, чи можете відповісти?
Це фізична величина.
Добре.
Вона характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, яка виділяється під час повного згорання одиниці маси цього палива.
Яка виділена? Умнічка. Тобто, наприклад, у нас є паливо спирт. Ти знаєш, спирт горить, відповідно, виробляється якась енергія, тепло. Відповідно, питома теплота згоряння спирту дорівнює 27 мегаджоуль на кілограм. Це означає, що в результаті згоряння 1 кілограма спирту виділиться кількість теплоти, яка дорівнюється 20, 27 мегаджоулів, 27 мільйонів джоулей. Щоб знайти ККД, нам повинно Q корисне поділити на Q затратне або повне і помножити на 100%. Коефіцієнт корисної дії подається в відсотках. Також ми на минулому уроці з тобою з вами вивчали, з чого складається тепловий двигун. Він складається з нагрівника, робочого тіла та холодильника. В нагрівнику ми нагріваємо, в робочому тілі перетворюється вся енергія від згоряння на газ і, ну, механічна робота. А в холодильнику ми викидаємо все, що залишалося від згоряння палива, тобто віддаємо всю енергію, яку не вистачило на механічну роботу. Що таке тепловий двигун, Данило?
Ну, тепловий двигун – це машина, що перетворює внутрішню енергію палива на механічну роботу.
Так, тобто будь-яке, що в результаті нагрівання може зробити якусь механічну роботу, наприклад, чайник підняти кришку, то це вже механічна робота. І, відповідно, в нас буде вважатися тепловим двигуном. А, Давай подумаємо, чому під час холостих пострілів ствол гармати нагрівається сильніше, ніж під час стрільби снарядом. Коли в нас відбувається постріл і зі снарядом, то вся робота, яка відбулася виділилася від згоряння пороху, пішла на те, щоб полетів наш снаряд. А коли це не відбувається, куди ці енергії дітися? І вона йде куди? На те, щоб нагріти ствол. Ну, кудись їй треба піти, якось кудись перейти, ось вона переходить в нагрівання гармати. Як ти розумієш, що означає ККД теплового двигуна становить 40%?
Ну, я думаю, це означає, що 45% енергії, отриманої від нагрівника, перетворюється на корисну механічну роботу.
Так, молодець. 55% передається холодильнику, тобто туди, куди, ну, і всього на 100%, якщо ККД 45, 45 на користь, а 55, 55 йде кудись, куди нам не на користь, холодильник. Добре. Наступна задача, вона доволі громоздка, велика, але давай її прочитай, будь ласка, зробимо аналіз.
У піч поставили каструлю з 6,8 кг льоду. Температура льоду змінюється так, як показано на графіку залежності температури від часу. Яку масу деревного вугілля необхідно спалити в печі з ККД 80%, щоб перетворити лід на воду за температури 100 градусів за Цельсієм, теплоємністю каструлі знехтуй.
Добре. Давай роздивлятися, що ми тут можемо витягнути. У нас, по-перше, дано письмово дано і дан графік, там, де є ще більше інформації. Процес АБ, як називається в нас? Перша частина. Ми взяли льод 6,8 кг і починаємо нагрівати льод. Далі, на відрізку БЦ, коли в нас лід став 0 градусів, що відбувається?
Ну нічого, тому що температура не змінюється.
А якщо я скажу, що тут плавлення відбувається, у нас плавиться льод.
От тут постійно відбувається плавлення, тому температура і не змінюється. Це процес у нас плавлення. До точці С. Ось в точці С в нас вже не залишилося льда, тільки одна сплошна вода, і вже нагрівання води починається. Відрізок СД – це нагрівання води. Третій відрізок. І на відрізку ДЕ, ось в цій у нас вода нагрівалась до 100 градусів, відбувається процес закипання води за нормальним атмосферним тиском. І відрізок ДЕ – це випаровування. Це четверта частина. У нам дано, що у нас є маса 6,8 кг. У нас є температура льоду змінюється так, як показано на графіку, тобто початкова в нас Т1 це в нас 40 градусів, і далі в нас закінчується Т2, у нас нагрівання до 100 градусів. Яку масу деревного вугілля нам потрібно знайти? Ой, щось в мене з'їхало. Масу вугілля ми знайдемо. І, як показано так, вугілля необхідно спалити в печі з ККД. Коефіцієнт корисної дії в нас 0,8. Щоб перетворити лід на воду за температури 100 градусів Цельсія теплоємністю кастрюлі з нехту. Данило, як ти розумієш ось це теплоємністю кастрюлі з нехту? Що це таке? Ай.
Та я не знаю, що це.
Добре.
Що це таке?
З'їхало все. Ай-яй-яй, як негарно. Це означає, що ми з тобою хоч раз нагрівали ж воду у кастрюлі, так? Скажи мені, будь ласка, чи можна нагріти воду в кастрюлі і не нагріти кастрюлю?
Я думаю, ні.
Так, кастрюля обов'язково буде також нагріватися. І на нагрівання кастрюлі також піде певна кількість енергії. Спочатку нагріється кастрюля, а вже потім нагріється вода в кастрюлі. А ось ми беремо, що ми не беремо до уваги, що кастрюля буде <laughs> також нагріватися. Тобто це така ідеальна система в нас. Це може бути тільки ось таких задачах. В реальних умовах ми з тобою знаємо, що це неможливо. Так, давай тепер. У нас є ККД, в нас є температура, в нас є спочатку лід. Питома теплота нагрівання льда. Це 2100 джоуль на кілограм градус Цельсія. Далі у нас є питома теплота нагрівання води. Це 4200.
Джоуль на кілограм градус Цельсій. Потім у нас є плавлення води, льоду. Лямбда, зараз я подивлюся, забула. Ну, хвилиночку, я забула. Так. Лямбда для води 3,4 на 10 п'ятій. 3,4 на 10 п'ятій. І в нас деревне вугілля. Нам питому теплоту згоряння, це в нас Q маленьке, для деревного вугілля також зараз подивлюсь. Це в нас 3,4 на 10 сьомій. 3,4 на 10 в сьомій. 3,4 на 10 в сьомій. Так, ідемо далі. Що нам, у нас процес буде складатися з трьох, тобто на що нам піде енергія від спалення вугілля нашого, так? Ми знаємо, що Q затратна, це розраховується кількість масу нашого вугілля помножити на Q нашого вугілля. Так, з цієї формули ми знайдемо масу нашого вугілля. Але яку кількість теплоти нам потрібно? Вона складається з трьох відрізків. Це відрізок перший — нагрівання льоду, потім відрізок другий на плавлення льоду, і потім відрізок третій – це нагрівання води. Ой, двійка. І потім нагрівання води. Ось три відрізки, тобто ось цей нам потрібно пройти графік, щоб знайти відповідь на цю задачу. Ідемо далі. Перший відрізок – це нагрівання води. Він знаходиться за формулою, ми багато з неї працювали, це М дельта Т. Що ми підставимо, Данило?
Це питома теплота нагрівання льоду, це 200. Далі. Маса – це маса льоду, це 6,8 кг. І дельта Т, наскільки зміниться температура нашого льоду в результаті нагрівання? Ось на цьому відрізку він зміниться мінус 40 до 0, тобто на 40 градусів зміниться наш лід. Розраховуємо, отримуємо приблизно 517 тисяч джоулей. Раз, два, три. Далі. Це в нас перший процес. Другий процес – це плавлення льоду, це БЦ. Тут в нас лямбда М. Тобто в нас температура не змінюється, тому ця формула має ось такий вигляд. Лямбда М – це 3,4 на 10 в п'ятій помножити на масу. Маса в нас не змінилася, так? Об'єм змінився, маса не змінилася. 6,8. Отримаємо приблизно 23 на 10 в 5. 10 п'яті – це 10 100 тисяч. Так, джоулей. І Q3 – це нагрівання вже води. Знов, там, де процес нагрівання, це наша ось ця формула, це М дельта Т. Це М дельта Т. В результаті нагрівання ми вже нагріваємо воду, потім дивимося питому теплоту нагрівання води, це 4200. Помножити на масу, це 6,8. І помножити на дельта Т, зміну температур від 0 до 100 на 100.
Отримаємо, здається, 3 мільйони. Так, зараз перерахую. Я вже забула. Переднім класом розв'язували. Так, 4200 помножити на 6,8 і помножити на 100. Так, це 2 мільйони 856, але додаємо те, що ми вже маємо. У нас буде 5 мільйонів 739 тисяч. І далі у нас ось формула, щоб знайти, тут у нас 5 мільйонів 739 тисяч, так? 9 тисяч. Ай, як ти це зробив? Ось 539, 539 тисяч джоулей енергії, але з цією формулою ми знайдемо масу. Як виразити масу, Даніл? Q поділити на Q маленьке. І ми знаємо, що не повна енергія йде, а тільки ККД, тобто ще поділити на 0,8. Тобто Q нам ось це загальне, ось ми її знайшли. Підставляємо Q паливо нам відомо, і ми отримаємо приблизно 0,211 кілограм. Тобто 200 грам палива нам потрібно, щоб розплавити 6,8 кілограма льоду і нагріти до температури 100 градусів Цельсія. Всього-навсього 20 грам. Тобто на долонях поміститься наше вугілля в долонях. Щоб, ну, 6,8 – це відро, умовно, вугілля. Так, ось така задачка. Вона доволі велика, але одні й ті самі формули використовуються, ну, не складна початкового рівня.
Далі, домашнім завданням потім поговоримо. Давай ми задачки не будемо розв'язувати, а ось спробуємо розв'язати, рекомендовано повторити на сторінці 8. Питома теплоємність льоду 200 джоуль на кілограм градус Цельсія. Що це означає? Як ти думаєш? Тут у нас буде от відповідь В. Для нагрівання 1 кілограма льоду на 1 градус потрібно передати йому 2100 джоуль енергії. Питома теплота плавлення свинцю дорівнює 25 кілоджоулей. Що це означає? Це в нас відповідь Б. Для плавлення 1 кілограму свинцю за температури плавлення, то у кожної речовини своя температура плавлення. Потрібно надати йому 882 кілоджоулі теплоти. Питома теплота пароутворення повітря дорівнює 200 кілоджоулей. Що це означає? Для перетворення
Ну, я думаю, варіант Б: для перетворення рідкого повітря на пару за сталої температури слід передати йому 200 кДж теплоти.
Що таке рідке повітря? Повітря – це гази. Щоб газ перейшов в пару, рідке повітря. Так, ну тут цікаво, мені прям даже самой цікаво. Так, давай четверте. Питома теплота згоряння газу. Газ – це керосин, це як бензин, як спирт, він рідина, яка горить, становить 46 мегаджоулей на кілограм. Що це означає?
Це в нас відповідь Б. Під час повного згоряння 1 кілограму газу виділиться 46 мільйонів джоулей теплоти або мегаджоулей теплоти. І останнє запитання – постановити відповідність між фізичною величиною та її позначенням. Спробуй, будь ласка, ти. Кількість теплоти – це в нас Б.
Ну, кількість е, питома теплоємність — це варіант Д.
Д – це Д, добре, погоджуюсь.
Питома теплота плавлення — це варіант И.
І, добре, погоджуюсь.
Питома теплота пароутворення — це Ж.
Т? Т – це в нас температура. Одразу її беремо.
А,
Г – це маса.
а тоді питома теплота пароутворення — це варіант А.
Восьме.
Оця маленька R.
Добре. Далі. П'яте. Питома теплота згоряння палива – це в нас буде Q.
Маленьке Q.
Це в нас п'яте.
Коефіцієнт корисної дії. Ну, це варіант Е.
Добре. Ну і все інше ми роздивилися. Добре. Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 1 на тільки задачі 2.1, тому що вона схожа на те, що ми розв'язували у класі зараз. Також обов'язково повторити формули. Та в кінці зошита є приклад розв'язування схожих задач, будь ласка, їх також опрацювати. І ментальна карта, де зібрані всі процеси, всі формули. Будь ласка, подивись, щось пригадай, щось випиши собі в кінці зошита. Зараз. Ось вони. Які до мене є запитання?